Вам можуть відмовити у призначенні законної пенсії. Причина – виправлення у трудовій книжці. У цьому відео я розкажу, хто винен у тому, що вам не дозволяють вийти на пенсію та як відстояти свої пенсійні виплати. А перед цим тисніть на кнопку «Підписатись», щоб не пропустити наступні відео про те, як збільшити свою пенсію. Вам можуть не зарахувати трудовий стаж, через що ви втрачаєте можливість вийти на пенсію за віком або втрачаєте частину заробленої пенсії. Така ситуація виникає, коли роботодавець зробив виправлення у вашій трудовій книжці. Тобто змінив дату прийняття на роботу, вніс неналежні правки при переводі на іншу посаду чи виправив якісь дані при звільненні. І це велика проблема, адже через таке виправлення комусь можуть не зарахувати один рік, а комусь і усі двадцять років. Розуміючи це, напевно, у вас виникає питання, хто винен та що робити. Оскільки працівник не може відповідати за правильність ведення його трудової книжки, це питання покладено на адміністрацію підприємств. Тому неналежне введення та заповнення трудової книжки або іншої документації не може позбавити вас страхового стажу і пенсії з урахуванням цього стажу. Звертаємо увагу, що сам пенсійний фонд керується законом України номер десять п'ятдесят вісім про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування. Тому розбиратись самостійно, хто, як і чому вніс виправлення у вашу трудову книжку, не буде. Повернути відпрацьовані роки трудового стажу та втрачену частину пенсійних виплат можливо лише через звернення до суду. І це працює. Наразі вже є випадки, коли люди відсуджували свій трудовий стаж. Про це свідчить постанова Верховного суду номер чотириста дев'яносто дріб сто двадцять три дев'яносто два дріб шістнадцять А. Чоловікові вдалося відсудити додатково п'ять років, що дозволило збільшити загальний трудовий стаж та вийти на пенсію. Цитую. Період роботи у ТОВ «Будмікс» складає п'ять років трудового стажу і дає позивачу право на отримання мінімальної пенсії за віком. Якщо ви також зіткнулися з цією проблемою, телефонуйте нам за номером телефону, який ви бачите зараз на екрані. З'ясуємо, чи є у вас право додати трудовий стаж, щоб вийти на пенсію за віком, чи збільшити розмір пенсійних виплат. Також підпишіться на канал юридичної компанії «Мережа права» та натисніть на дзвіночок. Так ви не пропустите наступні відео про те, як збільшити свою цивільну пенсію. До зустрічі!